Вітаю! В ефірі новини. Про головні події, якими жила Херсонщина цього дня, дізнайтеся прямо зараз із нашого випуску. Сьогодні про таке. Засідання колегії Херсонської обласної державної адміністрації. Брифінг державного радника митної служби третього рангу начальника Херсонської митниці Віталія Булюка. Сиваш у селі Григорівка. Здравниця для хворих. Сьогодні на засіданні колегії Херсонської облдержадміністрації обговорювалися питання щодо роботи зі зверненнями громадян, погашення заборгованості із заробітної плати та розвитку промисловості в області. Про хід засідання у наступному сюжеті. У ході засідання підбивали підсумки роботи за перше півріччя цього року. Голова Херсонської облдержадміністрації Микола Костяк зазначив, що спостерігаються позитивні зрушення у таких питаннях, які раніше навіть не порушувалися, та багато ще треба працювати.
І таких питань дуже багато. Останній приклад. На селекторній нараді ми говорили, тут на нараді виступав заступник один і розказав, що ми упорядочимо наші стихійні ринки, показували, які повинні бути, і до сих пір цю роботу ми не виконали. Я сказав на селекторній нараді, з вами чи без вас, але цю роботу ми упорядочимо однозначно. І коли ми сьогодні при владі, ми повинні ставитись до людей по-людськи. Тому я впевнений, що в подальшому ми будемо розглядати всі ці питання, ставити їх на контроль. Від того, як ми оперативно вирішуємо ці питання, залежить дуже-дуже багато. Тому я хотів би, щоб сьогодні ви звертали на це увагу і несли персональну відповідальність.
Так, перший заступник голови Херсонської облдержадміністрації, керівник апарату В'ячеслав Білий зазначив, що в області активно впроваджується практика виїзних прийомів громадян, завдяки якій майже дві з половиною тисячі жителів області отримали можливість вирішити хвилюючі питання безпосередньо за місцями проживання.
На тридцять сім відсотків зменшилася кількість звернень мешканців області до адміністрації Президента України, однак до Кабінету Міністрів збільшилася на шістдесят два відсотки. По тематиці питань у два і вісім рази збільшилася кількість звернень щодо охорони природи, у два і два рази з приводу визначення групи інвалідності та стосовно звільнення з роботи, у півтора рази щодо безкоштовного забезпечення ліками, а також землекористування.
Особливу увагу приділили питанню погашення заборгованості із заробітної плати, яка наразі складає понад двадцять три мільйони гривень по області. Протягом останнього півріччя проведено п'ятсот сорок шість перевірок на підприємствах-боржниках, а відтак ліквідовано заборгованість в одинадцяти районах області. Херсонський міський голова Володимир Сальдо зазначив, що в обласному центрі протягом дві тисячі дванадцятого року не допущено виникнення заборгованості перед працівниками бюджетної сфери.
Для погашення існуючої заборгованості щотижня керівники підприємств-боржників заслуговувалися на засіданнях міської та районних комісій.
З початку року проведено двадцять вісім засідань цих комісій. Заслухано сто п'ятдесят сім керівників підприємств-боржників, до міської та районних прокуратур направлено листи на вісім керівників підприємств-боржників, які порушують трудове законодавство.
Також аналізувалася робота управління промисловості та розвитку інфраструктури облдержадміністрації. За останні три місяці року призупинено спад металургійного виробництва та продукції машинобудівництва, підвищені показники легкої та харчової промисловості. Тож за індексом промисловості Херсонщина піднялася з двадцять шостого місця на сьоме.
Регіональною програмою розвитку промисловості передбачено відновлення роботи родовищ корисних копалин Великоолександрівського району, розбудову Федорівського родовища марганцевих руд, розташованого у Високопільському районі. Були здійснені безпосередні виїзди в Бериславський, Великоолександрівський, Високопільський, Голопристанський райони та відпрацьовані конкретні спільні заходи з райдержадміністраціями щодо відновлення діяльності існуючих та створення нових підприємств.
У галузі промисловості працює понад тридцять тисяч робітників по області, а відтак розроблена регіональна програма розвитку галузі до дві тисячі п'ятнадцятого року, яка надасть можливість збільшити обсяги виробництва та заробітну плату працівників галузі. Відбувся брифінг державного радника митної служби третього рангу начальника Херсонської митниці Віталія Булюка, де обговорювалися підсумки роботи Херсонської митниці за перше півріччя цього року. Детальніше від наших кореспондентів. Як відомо, одним з основних завдань Митної служби України є наповнення державного бюджету. І тут Херсонська митниця продемонструвала свій найкращий результат за двадцять років незалежності України. шістсот тридцять мільйонів гривень спрямовано до держбюджету за перше півріччя цього року. З них сто тридцять п'ять мільйонів гривень тільки за червень. Начальник Херсонської митниці Віталій Булюк зазначає, що основним партнером, як і раніше, залишається Туреччина. Співпраця з цією країною забезпечує тридцять вісім відсотків від загального обсягу експорту та імпорту, який контролює Херсонська митниця.
Експортні вантажі левову частку займають продукти сільхозвиробництва, наше зерно, зернова група, лісоматеріали, продукт, металолом – це левова частка експортно орієнтованих вантажів. І що стосується імпорту вантажів, то теж нічого не змінилося в порівнянні з першим півріччям прошлого року. Це, перш за все, нафтопродукти, бензини і дизельне паливо, що переробляється у нас на нашій відомій нафтобазі. Це перше. І друге, будівельні матеріали та комплектуючі.
У ході брифінгу також окремо зупинилися на тих змінах у роботі митників, які викликані особливостями нової редакції Митного кодексу України. Зокрема, часові нормативи декларування товарів скорочено до чотирьох годин. Як зазначає начальник Херсонської митниці Віталій Булюк, працівники Херсонщини демонструють один з кращих по країні показників – тридцять п'ять хвилин – середній час на оформлення митної декларації. Випадки перевищення часових нормативів не зафіксовані.
Митний інспектор на сьогоднішній момент Повинен бути універсален. Він взяв декларацію, він її оформив, він повністю відповідає за все, що він оформив вантажі. Нема вже такого, як раніше, там за п'ять граф декларації відповідає відділ платежів, за шість вантажний відділ, за дві графи служба по боротьбі з контрабандою і так далі. Там організація, контроль доставки вантажів. От, е, от ті результати, які по часові нормативи по оформленню митних декларацій, на мою думку, вони зв'язані перш за все з двома моментами. З електронної, з електронної декларації, це перше, і друге, з одноосібним оформленням. Те, що на сьогоднішній момент інспектор оформлює декларацію від початку і до кінця.
Йшлося також і про оформлення митних декларацій у електронному вигляді. Саме у такому форматі оформлюється вже сорок відсотків декларацій у Херсонській митниці. Загалом Віталій Булюк підкреслює, що впровадження електронного та одноосібного оформлення – це одні з тих засад, на яких ґрунтується концепція реформування української митниці обличчям до людей. Окрім цього, при Херсонській митниці створений клуб найбільших платників податків. Основною метою його заснування є забезпечення виконання дохідної частини державного бюджету та недопущення необґрунтованих затримок митного оформлення. Віталій Вікторович підкреслює, створення клубу дає можливість підняти на новий рівень діалог митниці та підприємств, а також забезпечити сприятливі умови для розвитку законної зовнішньоекономічної діяльності. У селі Григорівка Чаплинського району влаштовано справжню здравницю. Люди приїздять, аби спробувати на собі чудодійну силу сиваської грязі. Тож зараз інформація для всіх, хто прагне вилікувати свої недуги чи просто оздоровитися.
Тільки у двох місцях земної кулі існують унікальні мертві озера. Одне з них розташоване у Ізраїлі. Другим природа щедро нагородила Херсонщину. Люди ще два віки тому помітили, що грязі озера Сиваш мають цілющі властивості. Але облаштувати на цьому місці курорт за два століття так ніхто і не спромігся. Сьогодні ж, завдяки зусиллям Володимира Віговського, родовище цілющої грязі обладнані автостоянкою, санвузлом та душовими кабінами. Цілющий Сиваш збирає сотні людей з України та Росії.
В две тысячи третьем году меня привезли на уникальное Розовое озеро. От меня отказалась официальная медицина, меня бросила жена. Я был уже не человек, я писал завещание. Никто меня спасти уже не мог. Я лечился в Москве, лечился в Киеве, ездил к экстрасенсам, до бабушек. Что мне только не делали, но спасти меня уже не мог никто. И в две тысячи третьем году случайно мои родственники привезли меня на этот источник. Пробыв на источнике всего три дня, по сегодняшний день я ни разу ничем не заболел. Попробовав эту грязь на других людях, я увидел то, что происходит то же самое. Люди выздоравливают.
Безмежні степи, солоні озера, насичене пахощами степове повітря. Усе це скарби Таврійського краю, які приваблюють не тільки своєю красою, а ще й корисними властивостями. Сьогодні про Григорівку вже знають далеко за її межами не тільки самої Херсонщини, а й України в цілому. Сиваські грязі успішно продаються у Німеччині.
Специалисты, врачи разработали методики, позволяющие грязь успешно применять и в домашних условиях. Грязь не нужно носить большим слоем, один, там, два сантиметра, как это делается с другими видами грязи, другими видами глины. Это наша грязь наносится слоем один-два миллиметра. Если это, допустим, болезни суставов, то обматывается тонкой пленкой, которая используется, допустим, для кухни, пленка. Сверху обматывается еще теплым одеялом или полотенцем и выдерживается так где-то до сорока минут, до часа.
За красою, молодістю та, головне, здоров'ям, подарованим самою природою, до Сивашу з'їжджаються ті, хто вже зневірився у традиційній медицині. Катерина Петрівна вперше завітала на Херсонщину. Каже, на Сиваші вже другий день. Коли приїхала, ледве ходила. Лікувальний ефект цілющого озера відчула майже одразу.
Я болею уже больше десяти лет, у меня большие проблемы с позвоночником. Вот. Но мы побыли пять дней, я почувствовала улучшение. Движение появилось, я уже наклоняться могу, я уже могу, допустим, до пальчиков ног дотянуться, нагнуться. А раньше я не могла, мне помогали одеваться, и сложно было, мне и ходить сложно было. И мы остались еще, это сегодня мы десятый день уже.
Лікування на Сиваші відбувається під пильним оком медичного працівника. Кожен відпочивальник отримує кваліфікаційні рекомендації щодо використання та правильного нанесення грязі.
Очень главный фактор в грязелечении профилактическом – это метаболический обмен, метаболические процессы. Это как раз те процессы, которые необходимы в организме для функционирования, нормального функционирования всех органов человеческих. То есть здесь и вегетососудистые дистонии, здесь и функциональные изменения желудочно-кишечного тракта, здесь и опорно-двигательная система. Метаболический процесс – это обмен микроэлементов в организме. Это вот то, что необходимо для организма, это как строительный материал, строительные кирпичики. Вот в грязях как раз целый комплекс микроэлементов, которые соответствуют процентному содержанию микроэлементов в плазме крови. Они очень близки для человека.
Попереджають тут і про протипоказання, а їх зовсім небагато, адже подароване природою, вважають, не може заподіяти зла. Навіть дітям корисно приймати грязьові ванни, аби бути сильними, розумними, а головне – здоровими.
Вот молва пошла по миру, что в Херсоне грязи есть, и добраться к ним под силу, и в нее возможно сесть. Рядом озеро чудес, в нем не тонешь и не стонешь. В минералы ты залез и здоровым сразу станешь. Олимпийцев поднимаем.
Благодійний футбольний матч за участю міліцейської команди зібрав п'ятнадцять тисяч гривень для дітей, хворих на тяжкі недуги. Про результати цієї гри дивіться прямо зараз.
Свято футболу відбулося і у Херсоні. Міліція області вирішила продовжити спортивні традиції Євро двадцять дванадцять та провела благодійний футбольний матч між командами «Динамо» У М В С та фанатами клубу «Кристал». Перед початком матчу відбулася церемонія вручення сертифікатів по тисяча п'ятсот гривень десятьом дітям-інвалідам, у тому числі п'ятьом тяжкохворим дітям працівників органів внутрішніх справ, які потребують постійної допомоги, уваги і турботи. Збір коштів організували у найкоротші строки. За кілька днів до проведення матчу до різних організацій були надіслані листи з проханням надати посильну матеріальну допомогу дітям-інвалідам. Відгукнулися на благодійну справу і члени Ради підприємців при У М В С. Сертифікати та солодощі дітям вручив особисто начальник У М В С України в Херсонській області генерал-майор міліції Валерій Літвін. Малеча та їхні батьки подарували начальнику У М В С свої малюнки та навіть іграшки. А директор Херсонської благодійної організації «Золоте серце» Ольга Лисенко від імені усіх дітей вручила начальнику У М В С ікону Сергія Радонежського, який є покровителем військових. Вона зазначила, що вперше силова структура допомагає їхній організації, влаштовує для дітей яскраве футбольне свято.
Просто низький уклін Валерію Валерійовичу і, ну, величезна вдячність. Говорять, що коли людина робить ді- добре діло, вона стає щасливішою, ніж та людина, яка це добре діло отримує.
Министерства внутренних дел вместо Игоря Марковича, игравшего под вторым номером, а на поле вышел Сергей Шевейко, номер тринадцатый.
Я думаю, що він сам себе зробив щасливішою людиною тим, що він зробив добре діло.
А фанатам футбольного клубу «Кристал» начальник У М В С вручив футбольний м'яч із підписами усіх гравців команди «Динамо» У М В С та футбольну форму, як знак вдячності за гідну поведінку херсонських уболівальників під час Євро двадцять дванадцять та на добру згадку. Після офіційної частини розпочався запеклий матч. У складі команди «Динамо» У М В С на поле вийшли начальник Херсонського міського управління міліції Роман Панасюк, начальники галузевих служб апарату, співробітники У М В С та райвідділів. Глядачі стали свідками яскравого поєдинку, який завершився з рахунком шість нуль на користь «Динамо» У М В С.
Да, ну, мы собрали пятнадцать тысяч гривен, э, каждому ребенку дали по полторы тысячи. Я понимаю, что это мизер, ну хоть как, это хоть как-то скрасит и поможет, э, скрасит жизнь детей и поможет как-то родителям.
Обидві команди проявили виняткову майстерність, командний дух та залізний характер. Учасники матчу намагалися не лише продемонструвати хорошу гру, а й хотіли звернути увагу громадськості до проблем хворих дітей. У перервах між таймами уболівальники спостерігали за показовими виступами спецпідрозділу «Беркут».
Це всі події дня, який минув. Традиційно наші випуски новин ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу, адреса якого на екрані. Далі про погоду. Я ж з вами прощаюся. На все добре.
У четвер, двадцять шостого липня, у Херсоні ясно без опадів. Вітер північно-східний – чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі від вісімнадцяти до двадцяти п'яти градусів вище нуля. Вдень стовпчик термометру підніметься до тридцяти трьох – тридцяти п'яти градусів з позначкою плюс. У п'ятницю, двадцять сьомого липня, у Херсоні ясно без опадів. Вітер північно-східний чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вдень від плюс тридцяти двох до плюс тридцяти чотирьох.